Добрий, придобрий усім ранок. Уже майже всіх накормила, курчаток накормила. Курям ще зерна кину, там в них є натертий кабак, картошка варена, хай клюють. Рижик теж вже поснідав, воно, дивіться, сидить вже, умивається, сидить, мордочку миє після сніданку. А кексу зараз дам, бо я пішла годувати курчат, от, і пішла на город. Думаю, вирву їм кропу, хай клюкають ще до їди, бо їм вже хочеться зелені. І ось дивіться, що я вже зірвала. Уже перший мій врожай. <laughs> Це миска від курчат, я їм мішала їсти, так що вона трошки замазана. Так що два баклажанчики зірвала. І на одному кущику сиділи, вилупились маленькі ці колорадики, та я їх подавила. Та такий у мене урожайчик уже є, і баклажанчиків. Сьогодні нажарю, насмажу, будемо з чоловіком ласувати. <laughs> Так що це так. Радію кожному своєму урожаю, бо це все мій труд. От самої зернинки до урожаю. Бо і розсаду я виростила сама. Дивіться, які гарні. В тому году в мене були такі круглі товстенькі. Ви знаєте, дуже добрі були, мені сподобались. А цей год я чомусь купила отакі довгенькі семена. Ну, побачу, яка різниця. Якщо ті були смачніші, то куплю в следующий раз на той год, як доживу, все буде добре, то куплю ті семена. Ті були дуже такі хороші, м'ясисті, зернетка було мало. Ну, в общем, оце таке, друзі, справи. Так що сьогодні в нас будуть баклажанчики. <laughs> А всім хорошого дня бажаю, бо ще дуже рано, тільки начало сьомого. Бажаю всім мирного дня, але буде він спекотний сьогодні в нас знову. Ну нічого, будемо якось виносити цю спеку. По сонцю не дуже будемо ходити, крім того, що нам йти в обід корову доїти, а так в дворі в нас тіньок, так що якось переживемо. Зараз пооткривали вікна всі, провітрюємо у хаті, бо вечором заходиш якось прохладно в хату, а вранці з вулиці, як заходиш на двору, чувствується, що душно. Кажу чоловікові, відкривай. Ну, в мене то відкрито завжди там у моїй спальні. А тут в цій другій спальні, то тут відкрив чоловік вікно. От, а я пішла готувати сніданок. Ні, спочатку я піду догодую своїх животних усіх. От, та й піду готувати сніданочок. Так що, друзі, отакі справи. Так, сьогодні знову переробка молока. Буду зараз сепарувати на нежирний творог і вершки. Завтра, дасть Бог, Оттоплю творог сьогодні ввечері. Завтра буду роздавати майже даром у центрі, у Новій Празі. А що робити? Вершки, звісно, даром не буду роздавати, а творог нежирний. Оце такі справи. Оце так тепер нужна наша переработка. Ну, що ж ти зробиш? Якось треба все це пережити. Так, друзі, ну ось я сепарірую молоко, нагріла. Це вже в мене обрат. Це в сепараторі молочко. Це в мене вершки. Так що процес іде. Поки воно сепарірується, я перемила посуду. Це в мене відьорка стоять на обрат. Зараз буду цей, бо поки я оттуда все з каструлі виберу, то сюди в каструлю ж не влізе. А потім я все назад у каструлю і буде воно в великій каструлі в мене скисати. Отут поставлю на стульчик і буде скисати. От. Так що такі справи, друзі. На дворі спека, оце я вийшла вам із кухні. Чоловік пішов до бабусі, там нальє в балії води. Будемо вечором поливати перці, бо не знаю, чи поливати їх вечором, чи не поливати, чи ще хуже нароблю. В общем, не знаю, що і робити, що вам і сказати. Тільки що біди чуть не наробила. <laughs> Поки знімала вам, пішла на вулицю знімати, а тут ось повна вже чуть не побігла отам вниз у мене обрат. Та я бистренько бігом, хорошо, що були помиті в мене відьорка, та я бігом ці відьорка схватила та вибрала обрат. Ну, а це ж ось огірочки мої. Я вже їх розкутала. От, вже можна їх односити в погріб. Так що я вам казала, внизу у мене цілі огірочки, а вгорі отакі порізані. Нам пойдуть їсти. Ми любимо. Любі вони вкусні, які не зробиш. Головне, щоб були зроблені. Маленьких у мене не так багато огірків, хоч і плантація посаджена велика, але манюніх не дуже багато, бо спека. Якби було поливне, то б, може, було б і більше. Я свої закриваю, нічого не купую, ніяких овочів. Коли це, друзі, таке було, щоб раділа, <laughs> що машинка успіла постирати, поки виключить світло. Оце тепер радіємо цьому. Жарю, смажу баклажанчики, ось нарізала. Ось смажуться красунчики. А тоді я зробила майонез свій і цей з часничком зроблю і зверху помажу. І буде смакота нам на обід. Ой, друзья, варила сыр, вышла с кухни, мокрая вся. Вытяжка не работает, потому что <laughs> мухи, потому что света немає. В 6 годин вечора виключили, це до 8 в нас не буде світла. От сьогодні навіть днем не виключали світ. Мабуть, цілі 4 години в нас був світ.
<laughs> От. Та тоді пішла на город собрати огірочки. Сьогодні я зібрала менше огірків. Даже і полвідра не собрала. Ну нічого, на один бутильок заквасить можна. Бабушка сказала, свекровь моя, щоб я їй зробила три бутилька огірків, заквасила, і щоб до неї принесли і були лично в неї. Бо цю зиму я було відкрию та носила їй. Кажу, кажіть, коли вам треба, я принесу. Ну, в общем, вона не хоче казати, а щоб у неї стояло, і щоб коли їй треба, вона відкривала. Ну, так то і так. Сделаю та й однесу три штуки. А оце хочу зробити з водкою огірки. Скажіть, друзі, із вас хтось робить з водкою огірки? Так само квасить все, як ото додають з гірчицею, а це пол чарки 50 грам водки наливати туди. Ну, як квасите, водою заливаєте і пол чарки водкою і закатувати сразу кришки і в погріб зносить. Хочу попробувати пару бутильків. Якщо буде ще така спека, то там уже і огірків бідних не буде нічого. Ой, ну зараз даже, друзі, в нас сьогодні днем я лягла відпочити, чую на дворі, це ж піт у мене тече, чую, на дворі ляпає. Коли глянула в окно, дощик. Набігла тучка і побризкав трошки дощик. Ну так, лісточки повмивав. Ну, я була на городі, а там кума рядом сапає у себе на городі. Та каже, їхала з роботи, то навіть намокла під цим дощиком. <laughs> Так що такий дощик. Ну, я вийшла на двір, то на дворі було поляпано. Ну нічого, хоч так, хоч лісточки повмивала, і то хорошо. А я знову сьогодні зварила 4 рулетики. Завтра мечтаю поїхати у центр <laughs> торгувати, так, або погуляти, не знаю. Сьогодні оце ж сепарувала молоко, уже творог у мене висить, уже откинула, молоко быстро, зараз дуже швидко скисає. От. Так що скисло мій брат, я откинула, та завтра буду дешевше чи роздавати, чи продавати, ну, в общем, якось буде. А з вершків уже тоді зб'ю масло, чи будуть вершки. Так, а зараз я біжу вже на те дворище до бабусі, бо чоловік там должен накосити трави і пополівати перці. Так що зараз буду йти, чи поможу йому полівати. Треба бігти. Так що такі справи. <laughs> Така спека днем, не хочеться нічого ні їсти, тільки п'єм, п'єм і п'єм. Зварила сьогодні компот, то вже ми його майже приговорили. Ряжанка була, теж вже приговорила. Таке хочеться все холодне, якесь кисленьке. От.
Сьогодні отож нажарила баклажанів, то вже ми теж їх поїли. Ой, господі, а такого вареного супів, борщів зараз нічого не хочеться їсти. Ну ладно, друзі, побігла я. Потім ще вам щось вечором познімаю. Так, друзі, всім доброго придоброго вечора. Я оце вийшла з хати. Боже, на кухні можна з ума зійти. Пекла запіканку, світла зараз немає, витяжка не робить. Окно хоч і відкрите і двері, але така спека. Ну, чуть-чуть підсмажилась у мене запіканка, поки балакала з дочкою. Ось. І запіканка моя підшкварилася. Це ж сьогодні їздила торгувати у центр, продала тільки молоко. Творога не продала, сиру не продала, привезла все назад. Думаю, зроблю запіканку, бо на сирники, по-перше, треба смажити, а по-друге, олії багато йде. Ну, в общем, купила сьогодні баночку чорної смородини, така крупна. Дуже, дуже люблю чорну смородину. Варення це ж не можна їсти, то я так їм. Хоч так поїсти, і в запіканку насипала замість родзинок. То <laughs> трошки вона в мене підшкварилась, ну нічого, буває. Прогавила трошки. От, уже отсадила, значить, я от своїх дітей курчаток квочку сьогодні вранці чоловік мені поміг, бо я туди залазила до них усередину і забрала її, бо вона вже починала їх трошки ганять. Да, мої красавиці, ось. Це курочки, тут я їх вже накормила, вони це тут ховаються, ховаються, їм тут чи затишно, чи що, я не знаю. Тут вони бідні крила розпускають. У нас така спека сьогодні, така спека. Ой, нема де, ось і до сих пор, хоч слава Богу, що спасає, що вітерець. О. Ну, післязавтра вроді обіцяють пониження температури. А на городі, бідне, все страшне. Не хочеться туди йти. Я їх нагодувала, це ж тру їм кабак, курча, а ось кочечка. Ось вона віддільно від курей, бо вона ж одвикла, і кури од неї. Ну, вона вже не квокче. От. Так що, друзі, отакі справи. На город треба кущовку вибирати. Не знаю, коли її, або треба вранці, поки не пече, бо кущовка вже посохла геть. Треба прибирати. От. Може, завтра виберу. Побачу, завтра я нікуди не йду, ні в який центр. Ось, помідорчики бідні наші теж. Ой, воно, листочки поопускали всі свої.
Вчора я трошки підсобирала, огурчиків підсобирала, помідорчиків, то сьогодні я не йду нічого собирати. От. Помідорки висять воно, такі ось буренькі. Буренькі воно висять. От. Ну, хай спінуть. Хай спінуть. Два баклажанчика зірвала. Завтра, мабуть, в балі з утра наберу води, пополіваю баклажани, бо вони теж такі воно бідненькі, маленькі. Нема їм з чого рости, нема ж влаги. Все оце ж, вже 8 годин вечора майже. Оце ось, бачите, які помідорки в'яжуться, геть манюсінькі. Тут на цих пізніх, що я самі останні садила, нема геть майже в'язу. І ці георгіни теж все треба пополивати. От. Ну, а завтра вже соберуся. Тут трошки є помідорики. Ну, в общем, щось. На оцих, що тут у мене помідори, тут є в'яз, ну вони дрібні цей год. Нема з чого їм брати влаги і відрами таскати я не можу. У мене так болить спина. Я не можу потім. Ого, яка ось лободина. <laughs> А я її не бачила. Дивіться, яка деревина. Ого, це її ще й не. Ого! Ладно, я її так хоч обломлю. Не видереш. Є воно понав'язалося, тільки ж вони повно. Помідору, що дивіться, облитий прямо кущик, облитий, але вони, ну, скільки буде. Скільки буде, те буде й наше. От повно ось є прямо облиті кущі. Ось облиті. Облиті кущі, повно помідор, але вони не крупні. Не крупні. Повно, на кожному кущу повно. От. Огірочки теж ще мої стоять, ще щось буде. Ну, вчора я повизбирувала, сьогодні нема що збирати. Цибуля все геть вже досихає. Ось, бачите, вся вже майже сохне, полягала. Так що будемо. А чесничок стоїть ще мій красунчик. Ну нічого, скоро вже будемо його копати. А ця кущовка вся воно суха, треба вибрати. Оце ж такі сорта огірків, вони таке листя в їх цупкелезне, щоб ви знали, таке прямо аж шелестить. От. Ну так і написано, що вони жаростойкі, ці огірки. Ну, побачимо, ще щось буде. Квіти мої, звісно, сохнуть. Чи вдасться мені зібрати хоч семена цей год з цих квітів? От. Не знаю. Ой, кабачечки. Щось воно, це ось оцей, що тягнеться, на ньому куча кабачків. Хай росте, хоч корові. Тут ось один такий огромний, треба зірвати. Чим хороший, що в його шкура м'яка. Кабачків теж в'язу геть мало. Деньки теж воно В общем, баштанчик чистий, а тільки толку від його. От все печеться, все печеться, все хоче влаги. Ось трошки, бачите, полівала деньки, то вони підбільшали ось цю, підбільшали. Але в мене не вистачає сили тягати сюди аж воду. Кабаки воно теж зелені стоять, але воно вже і сохнуть. Якби пішов дощ, все було б по-іначому. Все було б по-другому. Ну, що ти зробиш, що є. Так, оце ж сьогодні з дочкою балакали, скоро ж мені день народження. Ой, треба, так не люблю оце, що мені літом день народження в жару, в таку спеку. Все треба за один день приготувати. Ого, ось який, видно, вчора пропустила. Гляньте, який кабачок. <laughs> І огірок. Видно, пропустила. Ну нічого. Я люблю такі великі, я їх обчищаю зараз на салат. Ми ось кожен день кришу салат, а то й по два рази. От, їмо свої овочі, нічого ми не купуємо, ніякі овочі, все є своє, слава Богу. Так що, друзі, це таке. Зараз я йду корову вже доїти на низ, туди до бабусі. Чоловік ушов, там уже управляється. Вчора він там полівав перці. От. Там, звісно, в бабусі далеко тягати воду. Та як хоче, я йому казала, будуть ті перці чи не будуть, я тягати воду не можу, не можу. Я не то, що не хочу, а я не можу. Сьогодні мої курочки знесли мені 4 крашаночки. Зараз я вже почала збирати, бо треба і торти пекти буде, і якісь салати поробити на день народження. Треба придумати меню, яке я буду готувати салати. Бо дочка сказала, пішла сьогодні дочка вже в отпуск. Детський це в неї отпуск на 10 день, ну плюс там виходні, получається 13 день. Сьогодні моїй внучечки було день народження, получила там кучу подарків. І вони возили друзей її і їх на річку. Там їх угощали, все, робили їм дитяче свято, бо їм хочеться. В общем, ми так вирішили, що бабусі і дідусі приїдемо сюди до мене на день народження і привітаємо її тут. Подарунки лежать, все ми приготували і будемо її вітати в нас. А вони їздили з друзями на річку. Ну, кажу, і правильно, дітям хочеться не наші басні слухати, що ми тут орем балакаємо, а хочеться свого свята. Так що, друзі, це так. Оце відео буде і вчора я знімала, і сьогодні, бо це така спека, ось зараз до сих пор, кажу вам, не можна дихати, не можна дихати, така спека.
Фу, ну, вроді, я ж кажу, обіцяють, нам нужен дощ, нужен дощ, не знаю вже, треба обливатися. Ми раніше, оце, як я була ще дівчиною, кажуть, буде дощ, як будемо обливатися. То обливаємося, і ви знаєте, і правда, піде дощ. <laughs> Треба, мабуть, уже обливатися. Так, беру відро і йду туди до чоловіка. Все. Зустрінемося пізніше. Друзі, ось я в кухні помила посуду. Та й думаю, піду на дворі трошки посижу. Зараз начало 10-го, якось, ви знаєте, замітила, що стало трошки раніше вже темніти. От. Це котрий день виходжу, то було ще ж сижу, світло вже 10 час, а це вже темніє. Хочу розказати сьогодні своє происшествие. <laughs> Сьогодні вранці, як я вам і казала, ми забрали курицю від цыплят, квочку. От вона вже не квохтала, ну, в общем, я боялась, що вона почне їх обіжати, бити. Ну, в общем, чоловік мені поміг, і я ту будку, в яку вони заходили, закрила. І курицю забрала собі, вилізла, накрила опять їх цим, та тюлью тою, що накриваю. І все. І забула. І ходила днем, і їсти давала, я ж не дивлюся до той будки. Коли вечором прийшла від корови, вже подоїла, чую, курчата до того піщать. Думаю, що таке, чого вони піщать, кажу чоловікові. Це, мабуть, вони за квочкою піщать, що її немає, а треба сідати в будку, і вони піщать. Я й не туди. Та пішла, курей закрила, все, ходю. Думаю, та що таке, вони якісь неспокійні. Я відкриваю тюль, а будка моя то закрита. Вони, бідні, ходять кругом неї, а заходить то їм нема куди. Боже, кажу, бідненькі мої, думаєте, що таке? Взяла, відкрила ту їм будку заслінку, вони всі позаходили і тишина. От скажіть, які вони розумні. <laughs> Ой, з бабою. Таке я вчудила сьогодні. Ну нічого, буває. Ой, у нас сьогодні така була спека днем, а зараз хоч уже стало на вечір вечеріть і стало прохладно. Так хорошо на дворі. Воно, сюрчать сюрчки. Так класно. Може, це не сюрчки, якісь другі жучки, ну. Так люблю, як оце. Раніше якось, ну це не сюрчки, це якісь другі, я не знаю, що це воно, цикади чи що це воно. Хоча цикади не так кричать, ну не знаю. У нас якось тут нема, мабуть, цикад. В Криму я знаю, ох, я і любила, там так кричать цикади. Це взагалі вечором. Моя сестра каже, ай, задовбали, як поїду до них. А я кажу, люблю, страшне, я наслаждаюся.
Щось а, це травка мене щекоче. Думаю, що в мене по нозі щекоче. От. Воно чоловік викосив траву, а воно все посохло, жовте кругом, все горить. Страшне. Страшне все горить. Що воно буде? Пішла сьогодні ми корову там вечором виводимо на Ніжні Луки, там де город у нас. Іду там, а там з краю бурячки, щось такі маленькі, оце картошка з краю якась невелика, і бурячки. І геть уже дивлюся, деякі геть посохли. Угу. Морква, дивлюся, листочки починають жовтіти. Три капустини там ще було. Так я їх вирвала прямо з корінцем, а корінець геть сухий, геть сухий, немає навіть мокрого земельки. Все сухе. Як воно ще? Я просто удивляюся, як оці помідори ще вони отут живуть. Як воно все виживає. Так що, друзі, тихий ужас у нас. Фу, а ще чоловік виключив бойлер. І ось зараз в 10 годин виключать світло, успіне нагріться, ні, то будемо в прохолодній воді купатися, якщо не вспіне нагрітися. Що за манера? Ми діло в тому, що виключаємо бойлер, як купаємося. От, бо колись мене током щипало, чоловік сказав, тепер всегда, як, ну, у нас вже воно виработалось привичку, як ідемо купатися, ми завжди виключаємо бойлер. І я оце ж як виключаю, я виходжу і включаю завжди. Він оце, якщо пішов купатися, все, він ніколи його не включить. Треба завжди провіряти. А я коли вспомню, а коли ж і не до того. А, кстати, запіканка дуже смачна. Це ж я її робила з творогу і туди додала чорної смородини, я ж вам казала. То дуже добре. Дуже смачна. Я тільки що з холодненьким молочком так попила, смачно. <laughs> Люблю холодне молоко, дуже люблю. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. На сьогодні я наконець-то <laughs> виставлю вам фото, бо це ж такі зараз дні. Не вспіваю, вибачте, якщо не кожен день виходить відео, то бо одна мені там наша з нашого села жіночка каже: я кожне утро дивлюся, як снідаю твоє відео. Ну, вибачте, я і справлюся. Все буде добре. Ну, а всім бажаю мирної ночі, всім на добраніч. Надіюся, що завтра ми зустрінемося, як завжди. Пока-пока. Всім до побачення. Да, в Дніпрі там опять біда, опять погибли люди.
Так що то так. Страшне і сумне. І ще немає ні кінця, ні краю цьому, цій біді, нашій общій біді. Всім сочувствую, кого коснулася в Дніпрі ця біда. Ну ладно, добре, друзі, до завтра. Пока-пока.